Вимагати того, щоб пан президент виконав одну, одну свою обіцянку.
Не обманював своїх виборців.
Ми розуміємо, що ми затруднюємо рух. Але в нас немає іншого виходу. Може, хтось бачив 21 числа, як вже горіли шини під Верховною Радою.
Дать інтерв'ю пресі?
Знімаю, що
Як деякі депутати, які б'ються теж за нас, вони виходили і говорили: Хлопці, дівчата, не кидайте
Що, що? Ну, їде. Я звідки знаю, де? З Рівного, але ще тут перекрито все.
Справу до кінця, тому що банки вас будуть
ЗІК має бути, де вони? Звідки знаю.
Хто приїде, журналісти якісь чи телебачення?
Телебачення. Не знаю, коротше.
ЗІКа немає, нічого немає.
Не знаю, де.
Банківська країна.
Така країна у нас кончена. Країна така кончена. Ніхто не хоче. Тож запрошували всіх.
Ростовщики. От такі купи-продай називається.
Не хєрово запрошували, так їдуть.
Банки інвестують Дають кредити
Є вказівки у них і все.
Вже бачиш, навіть голова райадміністрації приїхав від Дубенського.
підприємцям під малі відсотки. І держава живе. То у нас банки взагалі обходять
Що він?
Ну що, мовчить, махає головою.
людей, обходять підприємства, а кредити беруть можновладці, які потім їх взагалі не віддають.
Согласен. Нічого не робить. Навіть не дзвонив. Я кажу, дзвони до Чугуні. Кажи, що така от акція проходить. Який сигнал буде?
А він що?
Дивиться на нас, як на нові ворота.
Та добре, вони вже всі повідомлені там варіанти.
Я прекрасно знаю, що все давно всі переговорені. Ну,
Ще до того, як тут починалося все вони вже.
питання не в тому, питання, що вони переговорили. Питання в тому, що мусить якусь міняти позицію, а не весь час улибатися і Маша.
Дай Бог. Ну, улибаємося і Маша.